В цьому відео я хочу показати, як русифікувати Telegram. Після того, як ви його встановили, він появиться у вас на робочому столі. Відкриваємо Telegram. Тут поки що ніяких чатів у мене немає. Шукаємо робот Антон. Набираємо англійськими буквами телеробот, теле, телеробот Антон. Вот. Тут нажим, там, де в повідомленні, пишемо Locale Windows. Locale Windows. Locale Windows. Відправляємо повідомлення. Телеробот Антон нам присилає файлик. Ми його скачуємо, перевіряємо, де він у нас знаходиться, закриваємо. Далі, що ми робимо, це йдемо в меню, тут, де три полосочки, нажимаємо і нажимаємо Setting. Далі нам необхідно нажати, ну, змінити мову, тут пише, якщо ми, якщо ми просто нажмемо, нам відкриється тут е, вибір мов, але без е, російського там не буде. Що нам необхідно зробити, щоб відкрити е, щоб той файлик, який ми загрузили? Ми нажимаємо зараз дві кнопочки одночасно, Shift і Alt. Дві одночасно кнопки зажимаємо Shift і Alt і нажимаємо знову ж таки сюди. Вот, ми попали на... Відкрився нам ті файлики, які ми загружали. Русифікація. Вибираємо файлик, русифікувати, открыть. Перезапустить Telegram, чтобы сменить язык. Окей. Все, нам перезагрузився. І тут нажимаємо «Изменить язык». Шукаємо російську. Так, там, де ми, е, бачите, у нас вже появилось «Изменить язык», тобто це вже воно русифікувало. Тобто все, ми вже русифікували Telegram, все можемо закривати. Ось, навіть якщо ми зайдемо в менюшку, вот, уже у нас все тут по-російськи: создать группу, создать канал, контакты, настройка, часто задаваемые вопросы. Все, успішної вам русифікації, щасливо!